тридцятого квітня в області стартує фестиваль екологічної творчості «Свіжий вітер». Захід започаткований Всеукраїнською дитячою спілкою «Екологічна варта» за сприяння Всеукраїнської екологічної ліги. Участь у ньому братимуть колективи навчальних закладів та дитячих громадських організацій. В рамках заходу проводитимуть цілу низку конкурсів. Конкурс плакатів, малюнків та фото під назвою «Я віддаю свій голос на захист природи», конкурс театральної композиції на відповідну тему, екологічної моди та конкурс міні-відеофільмів «Екопогляд».
Любов до природи у вінницької молоді виховуватимуть через розвиток їхніх творчих здібностей. тридцятого квітня в області стартує фестиваль екологічної творчості «Свіжий вітер». Участь у ньому братимуть колективи навчальних закладів та дитячих громадських організацій. Захід започаткований Всеукраїнською дитячою спілкою «Екологічна варта» за сприяння Всеукраїнської екологічної ліги. В рамках фестивалю проводитимуть конкурси екологічної моди, театральної композиції на відповідну тему, конкурс плакатів, малюнків і фото під назвою «Я віддаю свій голос на захист природи» та конкурс міні-відеофільмів «Екопогляд».
Виховання молоді, саме екологічне виховання, формування екологічної свідомості, екологічної культури молодих людей повинні відбуватися не лише, не лише шляхом лекцій, не, шлях, не лише шляхом лозунгів «не сміти», а е, тоді, коли молода людина, е, учні, е, старшокласники, студенти через себе пропускаючи всю ту інформацію, яку їм необхідно зібрати для того, щоб підготуватися для конкурсів, коли вони пропускають через себе, це дійсно залишається в свідомості, підсвідомості, і тоді дійсно формується та поведінка е, в молодих людей, яка, е, яку ми називаємо екологічно грамотною, свідомою і екологічно відповідальною.
Активну участь в організації фестивалю беруть і самі екологи. Вони переконані, проведення подібних заходів виховує у молоді дбайливе ставлення до природи.
На сьогоднішній момент управління постійно підтримує цей напрямок, старається якось допомогти в цьому напрямку. І на сьогоднішній момент це дійсно єдиний шлях, якщо ми не залучимо іменно дітей, майбутнього просто ми не бачимо. Тому на сьогоднішній момент дуже цікаво, чим можемо, допомагаємо і дуже вдячні, що постійно звертають на таку, я вважаю, важливу проблему, яку тільки спільними зусиллями можна буде вирішити.
Фестиваль проходитиме в два етапи. Перший підготовчий пройде у районах області. Переможці візьмуть участь у фіналі обласних змагань. Кожен, хто здобуде пальму першості, у другому етапі фесту отримає цінні подарунки та призи, а також можливість представляти Вінниччину на всеукраїнському конкурсі, який відбудеться у Києві.